Доброго дня, Євгеній. А що це ви розпаковуєте таке?
О, привіт! Салонні фільтра від компанії SHAFER Україна. Дивись, це звичайний фільтр. Плотний папір, він затримує пил і великі частинки.
Угу.
Видно добре?
Так, видно.
А є вугільний, теж від цієї компанії.
А чим вони відрізняються?
Вони покриті активованим вугіллям. Він затримує гази, маленькі частинки пилу. Ну і запах в салон йде.
Угу. Тобто це і краще.
Звичайно, краще. Ну, він і трошки дорожче.
Угу.
Ще є в корпусі фільтра. Ось такого типу, теж вугільний.
Угу.
Я тобі скажу, ціна якості.
Угу.
Поїхали далі. А ось є повітряні. Їх теж буває декілька видів. Цей з предфільтром,
Угу.
а ці без. Проклейка дуже гарна і хороша, дуже плотна.
Так, дійсно. Угу.
Бумага теж дуже плотна, хороша бумага. І предфільтр. Це зазвичай на дизельні авто ставлять.
Ну так.
В наявності дуже багато фільтрів. Ми представники цієї компанії, що заїжджайте в магазин автокріплення.